Получите.
Годує понад 200 собак, з яких половина з Бахмута. Власниця евакуйованого з Донеччини притулку показує врятованих за 12 років тварин. На руках у жінки собака на прізвисько Льоля. Вона – одна з перших мешканців прихистку.
Нам її підкинули під наш притулок з маленьким цуценьоночком. Ми пробували її прилаштувати, але зрозуміли, що ні. Вона звикла до нас, вона вважає притулок своєю родиною, тому ми залишили її собі.
У рідному Бахмуті її притулок був єдиним прихистком для тварин, розповідає Марина. Згадує, на початку повномасштабної війни росіяни почали обстрілювати місто, але, каже, була надія залишитись вдома. Тоді запасалися кормами та ліками для тварин. Втім, у серпні 22-го російський снаряд вперше влучив у притулок.
Так, а це наша Ріцуня, це наша старушечка. І ця собачка потрапила під обстріл, уламки потрапили у її будочку, і вона була поранена, в неї була поранена лапочка. Ця лапочка, да. Лапочка боліла, боліла лапочка.
Після того Марина разом з волонтерами вирішили евакуювати притулок у безпечне місце. Однак вивезти всіх тварин з Бахмута не встигли. Каже, наприкінці серпня росіяни знову поцілили по прихистку.
Тоді загинула наша собачка Лада, її ім'я було таке, як і назва нашого притулку Лада. Уламок пролетів через весь притулок і потрапив у її будку. Я для себе зрозуміла, що це знак і треба від'їжджати як можна швидше.
З Бахмута собак за день привезли до одного із селищ Дніпропетровщини. Тут наново побудувати притулок їм допомагали небайдужі люди та благодійні фонди, каже Марина.
Ми, спочатку такий розпач був, але ці тварини не давали мені впасти. Багато бахмучан, вони продовжують слідкувати за нашою діяльністю. Деякі, хто тут неподалек, вони приїжджають сюди і до твариночок.
Наразі у прихистку мешкають тварини з Дніпропетровської, Донецької, Харківської та Херсонської областей. Із зон бойових дій собак привозять волонтери, а іноді й самі військові.
Вони в різному стані, приїжджають в дуже поганому стані, у стані стресу. Ми їх лікуємо тут, тому що ми закупуємо ліки, даємо їм таблеточки, колемо укольчик, займаємося їх реабілітацією, адаптуємо їх, а потім вже намагаємося шукати їм родини.
Аби забезпечити всі потреби притулку, на місяць необхідно близько сотні тисяч гривень. Наразі, каже Марина, для собак треба побудувати нові вольєри, а також купити корма та ліки. Антон Сіренко, Олеся Приходько, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.